Висаджуємо троянду серед літа. Для цього нам потрібно викопати ямку. Дивіться, бачите, оце такий ґрунт у нас тут під домом. Ну, це нормально, нічого страшного. Викопали гарненьку ямочку, засунули поглибше троянду. А, комарі. А. Беремо фу, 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 добрива для троянди. У мене ось такі. Трошечки сюди ґрунту, трошечки добрив. Бачите, такі добрива 209 гривень коштують, отакого посипали. Якось так. Включаємо воду. Загорнули, і трояндочка росте. Не бійтеся садити рослини влітку. Якщо у вас є можливість доглядати за ними, поливати, замульчувати. Все це реально. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Є ось астільба по 70 гривень, дивіться, які кущаки. Зараз буду садити. Хто хоче, пишіть.